У середу, двадцять третього липня, відбувся черговий обмін полоненими. Це дев'ятий етап обміну, про який домовлялися в Стамбулі. Серед звільнених поранені, тяжко хворі, офіцери та солдати Зе Ес У, Де Ше Ве, Ве Ем Ес, Те Ер О, Нацгвардії, Де Пе Ес У та Нацполіції. Дехто провів у полоні понад три роки, зокрема оборонці Маріуполя. Серед звільнених останній захисник острова Зміїний. Наймолодшому двадцять сім, найстаршому шістдесят шість років.
Вдома скоро буде поряд, все добре.
Я тебе дуже-дуже кохаю, Кіцюнь, я дуже тебе кохаю, я тільки радий тебе бачити. Де Аліса? Мами? Як ти, Кіцюнь? Як ти? Ви знали, що я приїду? Все. Я не пам'ятаю номер мами, я забув. Я пам'ятаю лише твій номер. Я зрозумів. Я тебе дуже кохаю, я неймовірно кохаю тебе. А. Ну ладно, ще кому там подзвонити. Добре, Кіцюнь, я тобі потім ще наберу пізніше. Я тебе дуже-дуже люблю. Позвони мамі, скажи, що я сьогодні вийду на зв'язок. Добре, добре.
Скоро, скоро видадуть телефон і вас обов'язково набере.
Давай.
Серед звільнених з російського полону є волиняни, їх четверо. Додому повертаються сорокап'ятирічний Віталій Березнюк із Мостища Камінь-Каширського району, сорокадвохрічний Анатолій Дерлюк із Маневич, сорокаоднорічний Володимир Кондюк із міста Луцька та п'ятдесятип'ятирічний Микола Павляшик із села Личини Сошичненської громади.
Маємо трагічні звістки з фронту. Під час виконання бойового завдання на передовій поліг боєць села Шальвів Затурцівської громади Андрій Янчук. Останній бій волинянин прийняв шістнадцятого липня поблизу Яблунівки Сумської області. Вічна пам'ять герою. Луцьк знову у скорботі. В соборі всіх святих землі Волинської відспівали полеглого героя Дмитра Павловича. Захисник загинув дев'ятнадцятого липня під час виконання бойового завдання біля Остроївки Харківської області. Поховали воїна у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гареща. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Захисника України Сергія Гембіка з Камінь-Каширщини, який загинув у січні цього року на Курщині, посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Високу державну відзнаку побратими Сергія передали його брату Олегу, який донедавна також боронив рідну землю від російських окупантів. З цією особливою місією бойові побратими Сергія прибули на Волинь у село Велика Глуша, яке стало колискою братів Гембіків. Тут, на малій батьківщині героя, вони вшанували пам'ять полеглого воїна, поділилися спогадами про бойовий шлях Сергія, його незламний дух і братерську підтримку, якою він завжди ділився з побратимами. У Луцьку після атаки ер еф шостого червня сто двадцять квартир непридатні для життя. Тоді було пошкоджено понад чотириста житлових приміщень. Люди досі змушені винаймати житло. Компенсації за зруйновані домівки ще не отримали, пише Суспільне. На допомогу мешканці вже подали вісімсот заяв. Їх розглядають. За зйом квартир виплачують по чотирнадцять тисяч гривень, ще вісім тисяч як одноразову допомогу. Протаранив машину, втік і напився. двадцять третього липня патрульні отримали повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, що сталася в місті Ковель на перехресті вулиць Ветеранів та Сагайдачного. Водій, керуючи автомобілем «Вольво», не пропустив машину марки «Форд». Після аварії водій «Вольво» поїхав з місця події у невідомому напрямку. Поліцейські його розшукали, вичислили по розбитій автівці. Під час спілкування від керманича добряче тхнуло спиртним. Драгер показав два і п'ятдесят дев'ять проміле. Чоловік пояснив, що вживав алкоголь вже після аварії. На нього склали три протоколи. Щороку тисячі молодих українців із тимчасово окупованих територій обирають українську освіту. Для них це не лише шанс на здобуття якісних знань, а й можливість розпочати нове життя. У дві тисячі двадцять п'ятому році держава знову передбачила спрощену, безпечну та підтримувальну процедуру вступу для абітурієнтів із тимчасово окупованих територій. Про те, як вступити до волинських університетів, зокрема до В Н У імені Лесі Українки, розповів відповідальний секретар приймальної комісії університету Олег Дикий.
Можливості щодо вступу для осіб, які з тимчасово окупованих територій, з території ведення активних бойових дій, це вступ через освітні центри Донбас, Україна, Крим, Україна. Можливість вступу через освітню декларацію і поданням заяви з можливістю визнання освіти тут в нас на місці. Це можливість державного навчання, вони вступають за квотою два. Це окремий конкурс між особами, саме які є з території активних бойових дій і з тимчасово окупованої території України. Позиція університету така, що для таких осіб сто відсотків за потреби надається проживання, можливість мати соціальну стипендію також, незалежно від того, як навчається даний студент, і можливість після навчання на бакалавраті на магістратуру також вступити без складання іспитів єдиного вступного іспиту і єдиного фахового вступного випробування. Це так, так назвати їх можна З Н О магістратуру зі збереженням, якщо ви, наприклад, на бюджеті в бакалавраті вчились, то далі продовження магістратуру без іспитів також є можливість на, на бюджет за, за державні кошти навчання продовжити. Вступ через подання освітньої декларації. Вони подають заяву, декларують, що мають відповідний рівень освіти, і потім, потім дається термін складання підсумкової атестації і отримання документів про освіту наших державного зразка. У нас в області визначений навчальний заклад в місті Луцьку, який має право видавати і по декларації визнавати певний рівень освіти, і, і також в університет вони вступають за поданням такої декларації, що вони мають ту освіту, з подальшим потім отриманням відповідних документів державного зразка. Вони можуть так вступати без складання національного мультипредметного тесту, а через співбесіду в закладі освіти. І якщо співбесіди інших категорій ми оприлюднюємо відео, також приймання співбесіди, і вона проводиться, як правило, в очному форматі, то для такої категорії є можливість дистанційного складання співбесіди. Приймальна комісія університету надає такий супровід, бо у нас тільки уповноважена особа освітніх центрів, одна особа, ну і якщо більша кількість вступників, то у нас сам, сама не, не встигне, не справиться, то приймальна комісія відповідний супровід таких осіб організовує сто відсотків. Пріоритет для такої категорії однозначно надається і в першу чергу поселення гуртожиток. Під час вступу для забезпечення безпекових умов списки, рейтингові списки вступників з цієї території, вони зашифровані. Це дуже важливо, особливо для тих осіб, які перебувають на даний момент саме на тимчасово окупованих територіях. З багатьох моментів. Волинський національний університет імені Лесі Українки готовий прийняти усіх бажаючих українців на навчання до нас з можливістю отримати якісну освіту. Для такої категорії ми готові надавати і гнучкий графік навчання з поєднанням там дистанційної форми навчання, також весь супровід щодо можлив-, можливих там побутових потреб, які будуть виникати під час навчання, також в університеті це забезпечується.